Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що бажає нормальних відносин з Росією після закінчення війни проти України. Про це він сказав виданню РТВС. За словами Фіцо, якщо війна закінчиться під час мандату цього уряду, він зробить все, щоб відновити економічні та нормальні відносини з РФ. Роберт Фіцо вважає, що Євросоюз нібито потребує Росію. Також він повторив, що конфлікт, а так він його називає, в Україні, не має військового вирішення, і багато політиків уже ніби говорять про необхідність компромісів щодо України.
Ворожі ЗМІ повідомляють про сильні вибухи в російському місті Курчатов і публікують кадри пожежі. Водночас пропагандистські пабліки поширили інформацію, що Курську АЕС буцімто атакували авіабомбою французького виробництва. Пізніше телеграм-канал «Меш» додав, що ЗСУ нібито намагалися атакувати атомну станцію чотирма ракетами і безпілотником, і що всі вони були знищені. Як зазначив у телеграмі керівник Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, по АЕС, звісно, ніхто не бив, у цьому немає жодної доцільності. На пропагандистських відео якась пожежа і нічого спільного з атакою на АЕС, зауважив він.